Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада я вас всіх вітати і заняття розпочати. Сьогодні я знову запрошую вас до чудової країни математика. І сьогодні на нашому занятті ми з вами познайомимося з числом та цифрою вісім та його складом числа.
Відгадайте загадку. Сім братів віком рівні, іменами різні. Про що загадка? Так, дні тижня. А чи можете ви назвати всі дні тижня? Самий перший день тижня називається понеділок, другий вівторок, третій середа, четвертий четвер, п'ятий п'ятниця, шостий субота та сьомий неділя. Вірно. І ще відгадайте одну загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони: вовк, а не наша мати. Про кого йде мова в загадці? Правильно, про вовка із казочки, яка називається «Вовк та семеро козенят». Скажіть, дітки, а яке число зустрічалося в цих двох відгадках? Правильно, число сім. У вас є трикутнички та квадрати. Погляньте на цифру, яку я вам показую. Що це за цифра? Цифра шість. Викладіть, будь ласка, перед собою трикутників на один більше, ніж я вам показала. Скільки ви виклали трикутників? Правильно, сім. А тепер викладіть усі квадрати, які у вас є під трикутниками.
Чи вийшли у вас будиночки? Так. А що ви помітили не так? Скільки в нас квадратів? Квадратів на один більше, ніж трикутничків, правильно. А що треба зробити, щоб була однакова кількість квадратів та трикутників? Треба викласти на квадрат іще один трикутник. Скільки квадратів? Вісім. Скільки трикутників? Вісім. Як ми отримали число вісім? До семи додали один. Погляньте на слайд. Перед нами вже нам знайомий паровоз. Скільки у нього вагонів? Правильно, сім. А скільки буде вагонів, якщо я додам іще один? Вісім. Правильно, як ми з вами одержали число вісім? До семи додали один і отримали число вісім. У математиці є знак цифра вісім для того, щоб записати кількість предметів вісім. Ось так вона виглядає. Гра склад числа вісім. Погляньте, у нас тут є два кошики. Один блакитний, другий коричневий. А також є полунички. Скільки їх? Вісім. Правильно. Давайте з вами розкладемо наші полунички по кошикам. Скільки в нас полуничок у блакитному кошику? Чотири. А скільки у коричневому? Теж чотири. Як ми з вами отримали число вісім? Чотири і чотири буде вісім.
А можна ще й так розкласти полунички. Погляньте, скільки полуничок у блакитному кошику? Шість, правильно, а у коричневому? Дві полунички. Як ми отримали число вісім? Шість та два буде вісім. А можна і так розкласти по кошикам полунички. Скільки у нас полуничок у блакитному кошику? П'ять. А у коричневому? Три, вірно. Як отримали число вісім? П'ять і три буде вісім. Гра, що змінилося. Дітки, погляньте на ці малюночки. Як можна все це назвати одним словом? Це фрукти, правильно. Тож, умови гри наступні. Вам необхідно запам'ятати розташування та кількість всіх цих фруктів, а потім заплющити очі. В цей час я сховаю один з цих фруктів. А коли у вас спитаю, що змінилося, вам необхідно буде сказати, якого фрукта не стало та яким він був за порядком. Але перш ніж починати, давайте з вами пригадаємо назви всіх цих фруктів та які вони за порядком. Це в нас апельсин, і за порядком він який? Перший. Це в нас полуниця, вона друга. Це слива, і вона третя. Це яблуко, і воно четверте. Це в нас виноград, і він п'ятий. Це персик, він шостий. Це ананас, і він сьомий. І це в нас груша, вона восьма. А тепер заплющіть очі. Що змінилося? Не стало апельсина. Правильно. А яким він був за порядком? Він був першим.
Заплющіть очі. Що змінилося? Не стало яблука. А яким воно було за порядком? Воно було четвертим. Правильно. Заплющіть очі. Що змінилося? Не стало ананаса. Правильно. А яким він був за порядком? Сьомий. Молодці. Заплющіть очі. Що змінилося? Не стало груші. А якою вона за порядком була? Восьма. Молодці. Гра мовчанка. Умови гри наступні. Я вам буду пропонувати запитання, а вам необхідно відповідати на них, показуючи картку із цифрою, не вимовляючи саму цифру. Готові? Тож, яке число стоїть між чотири і шість? Покажіть цифру. Добре. Яке число стоїть перед п'ять? Так. Яке число йде за числом шість? А яке йде за два? Яке число стоїть між п'ять і сім? А яке число стоїть за числом сім?
Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, з якою цифрою і числом ми сьогодні познайомилися. З числом і цифрою вісім. А пригадайте, як можна отримати число вісім? вісім – це сім і один. вісім – це чотири і чотири. А ваші варіанти ще які є? Молодці! Я вам бажаю гарного дня. До побачення!